Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру, озвучити їх і відповісти, якщо будемо мати на них відповіді. Так само заохочуємо вас і нагадуємо, пишіть, звідки ви дивитеся чи слухаєте «Голос Америки» Українською. Завжди нам важливо знати, де ви є, де є наша аудиторія. Почнемо сьогоднішній випуск із, мабуть, найважливіших новин на цю мить у Вашингтоні. Джо Байден нарешті оголосив офіційно, що буде таки балотуватися на другий термін свого президентства.
Офіційний старт кампанії на другий президентський термін він дав цього ранку, рівно через чотири роки після того, як оголосив свою кампанію дві тисячі двадцятого. Ви бачите зараз його ролик, який опублікували о шостій ранку за Вашингтоном, і в якому він пояснює, чому він іде на перевибори.
Freedom.
Власне, ролик, як ви побачили, починається кадрами штурму Капітолію, протестами на захист прав жінок на аборти.
Personal freedom.
І Байден просить американців лишити його на другий термін, переобрати його на другий термін. І він говорить про те, що він має завершити роботу, яку він розпочав. І пояснює це, зокрема, так.
When I ran for president four years ago, I said, the question we're facing is whether in the years ahead we have more freedom or less freedom, more rights or fewer.
Питання, яке стоїть перед нами, чи в наступні роки ми будемо мати більше свободи чи менше свободи, більше чи менше прав.
I know what I want the answer to be, and I think you do too.
Я знаю, яку відповідь я хочу почути.
This is not a time to be complacent.
Зараз не час заспокоюватися.
That's why I'm running for re-election,
Саме тому я йду на перевибори.
because I know America.
Я знаю Америку, я знаю, що ми добрі і порядні люди.
I know we're good and decent people.
Я знаю, що ми досі країна, яка вірить у чесність і повагу, і гідне ставлення один до одного.
I know we're still a country that believes in honesty and respect and treating each other with dignity.
Ось такі слова американського президента. Так він пояснює, чому вирішив балотуватися на другий термін. Насправді це було питанням, і багато хто ставив собі його, чи варто Джо Байдену балотуватися на, на цей другий термін, особливо зважаючи на його вік. Нагадаємо, зараз американському президенту вісімдесят років, він найстарший президент, який займає цю посаду в історії Сполучених Штатів. А на час виборів Нагадаємо, вибори відбудуться в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Йому буде вісімдесят один рік. Взагалі, як оцінюють таку заяву американського президента про те, що він балотуватиметься на другий термін, по-різному. Політико поговорило з низкою експертів, це стратеги політичні, зокрема республіканці, вони вважають, що це хороші новини для їхньої партії, для кандидата від їхньої партії на виборах, тому що вони вважають Джо Байдена легкою мішенню для його суперника через низку рішень, через які його критикували. Натомість демократи вважають, що лише Байден, власне, із чинних представників лідерів партії має найбільші шанси перемогти Дональда Трампа, тому що він вже одного разу це зробив і там переконані, що зможе зробити і вдруге. Так виглядає, що зараз основним суперником, принаймні на цю мить, є Дональд Трамп, американського президента.
Так, насправді Дональд Трамп вже відреагував також сьогодні на рішення на офіційний старт кампанії Джо Байдена. І він, зокрема, сказав, Дональд Трамп, що якщо зібрати п'ять найгірших президентів в історії Америки і скласти їх разом, то все одно Байден, як сказав Дональд Трамп, буде гіршим. І насправді це ще раз підтверджує той факт, як кажуть республіканські аналітики, республіканські стратегії, що Дональд, що для республіканців Джо Байден досить легка мішень, мішень для критики, тому що зараз є дуже багато моментів, які роз'єднують республіканську партію, але критикувати Байдена – це те, що вони можуть робити разом і досить гарно. Зараз, як ти сказав, Остап, дійсно головним кандидатом від республіканців є Дональд Трамп. Він принаймні лідирує в опитуваннях щодо прихильності республіканців, але також уже є інших п'ять кандидатів. Із них найвідоміша, напевно, Нікі Гейлі, яка раніше була постійною представницею США при ООН. Також цікава деталь, якщо говорити про опитування, ен бі сі, телеканал провів опитування, результати опублікували у неділю. І за цим опитуванням, насправді, американські виборці не хотіли, аби балотувався ані Дональд Трамп, ані Джо Байден. За цими опитуваннями сімдесят відсотків виборців американських не хотіли би, аби Джо Байден йшов на перевибори. І шістдесят відсотків не хотіли би бачити на, на виборах Дональда Трампа. Однак, якщо говорити про демократичну партію, то вісімдесят вісім відсотків сказали, що проголосують за Джо Байдена, якщо він піде на перевибори. І тому що, знову ж таки, незважаючи на низку, можливо, критики, незважаючи на те, що вік поважний і не всі погоджуються з тим, що йому варто було би йти на перевибори, альтернативи зараз демократичній партії аналітики не бачать. Що сьогодні буде робити Джо Байден? Сьогодні Джо Байден, попри те, що оголосили цю кампанію через відеоролик, але сьогодні Джо Байден буде виступати перед спілкою, спілкою будівельників тут у Вашингтоні, і він буде говорити, зокрема, про свої досягнення, зокрема, про рекордне створення робочих місць дванадцять мільйонів і вісімсот тисяч робочих місць саме в їхній сфері. Також Камала Гарріс, яка є віце-президенткою, вона сьогодні виступатиме на політичній події, яка стосується репродуктивних прав жінок. А ми знаємо, що саме ця тема дуже сильно підсилила і стала такою енергійною силою на проміжних виборах до Конгресу. Тому це ще один момент, який буде дуже таким вагомим в кампанії Джо Байдена.
І якщо ми говоримо про кампанію, то, безумовно, ще одним важливим питанням є підтримка України. Багато про це говорять в республіканській партії, багато про це говорять в партії демократичній. Для того, щоб ця підтримка продовжувалася, зокрема, працюють українські активісти на Капітолійському пагорбі. В ці дні відбувається Action Summit, куди приїхали сюди до Вашингтона, насправді, активісти з різних американських штатів, навіть з найвіддаленіших куточків, які б здавалося є далекими до Вашингтона, однак вони приїхали для того, аби просувати підтримку України і просувати ті питання, які є зараз важливими. Одна з таких організацій – це з організація з Аризони «Кактус і Тризуб», яка послідовно займається підтримкою і Збройних сил України, також українських питань. І сьогодні її представниці є тут у Вашингтоні для того, аби поговорити з американськими законодавцями про нагальні потреби. Якщо ми маємо е, Олю Стоколосу, представниця і засновниця організації «Кактус і Тризуб», можемо приєднати. Олю, вітаємо. Е, дякуємо, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Е, Хочу запитати так про Action Summit. З ким вам вдалося зустрітися протягом цих днів на Капітолійському пагорбі і на яких основних питаннях ви робили наголос у своїх зустрічах?
А, дякую, слава Україні. А, а, ми сьогодні наш день, другий день адвокації.
Героям слава.
А, да, да, це називається Ukraine Action Summit, ви праві. А тут знаходиться більше п'ятдесяти організацій українських або проукраїнських. І в нас буде приблизно сто п'ятдесят конгресійних uh, congressional meetings. А, з ким нам вдалося а, зустрітися? Делегація з Аризони вчора мала можливість поспілкуватися з трьома а, а, конгресманами, які а, з республіканської партії. А, тобто це в нам, це в нас були досить е, цікаві розмови. А, і можу сказати, що на сьогоднішній момент ми маємо підтримку двопартійної палати, а, це демократів і республіканців. А, якщо специфічно, ми вчора зустрічалися з офісом Дебі Леско, а також Енді Бікс і Пол Госар.
Олю, ви якраз почали говорити про двопартійну підтримку. І зараз, особливо коли розпочинаються передвиборчі перегони, зараз дуже багато уваги з точки зору української ком'юніті, української громади, якраз звернуто на те, чи буде тривати ця двопартійна підтримка.
Мені вас.
Чи коли ви звертаєтеся до конгресменів на Капітолійському пагорбі, чи чують вони вас, чи чують про те, які потреби є України зараз, і чи готові вони йти на зустріч?
А, так, нас чують. А, я можу сказати, що а, досить присутня велика пропаганда, і однією з нашої місії це є якраз відповісти на ці запитання а, політиків, прояснити, пролити світло на яку ситуацію, на потреби, на потреби а, на передових, а, на потреби на законодавчому рівні. А, є деякі закони, за які ми адвокуємо, які а, підтримують Україну. А, і а, дуже багато політиків, вони з ними погоджуються, і в нас є позитивні а, відповіді на них, а, що вони будуть або коспонсорувати ці закони, або а, ми будемо мати позитивний голос а, на рахунок цих резолюцій.
Пані Олю, ви згадали, що бачилися, зокрема, з Полом Госаром. Пол Госар, він є одним із тих конгресменів, для глядачів нагадаю, які, зокрема, виступали проти підтримки України. І він одним є із підписантів листа нещодавно від представників республіканської партії, які закликали негайно припинити підтримку і не підтримують надання наступних пакетів допомоги. Якими словами ви говорили саме от з такими а, представниками американського конгресу, що намагалися їм донести і а, яка була їхня реакція, мені цікаво?
А ми насправді працюємо з офісом Пола Госара вже цілий рік. Мається на увазі, щоб як мінімум добитися зустрічі, яка в нас була вчора. А його офіс, на жаль, не дуже підтримує Україну і наші ініціативи, але це був наш перший крок для того, щоб відкрити розмову і пробувати йому краще пролити світло на те, що відбувається, і краще відповісти на запитання пропаганди, в якій деякі люди, на жаль, тут живуть. Я не можу сказати, що ми добилися дуже-дуже великого прогресу, але це перший крок, і ми надіємося продовжувати а, співпрацю з його офісом вже на місцевому рівні, а, щоб, знову ж таки, надавати інформацію найакуратнішу, яка може бути.
Оля, якщо б ви могли розказати трохи про взагалі цей Action Summit для наших глядачів, які, можливо, не знають про те, якої є народний, яким є народний лобізм тут у Сполучених Штатах, що це взагалі за саміт? Для чого важливо збиратися громадським організаціям з усіх куточків Америки, які підтримують Україну, які намагаються ем, вести адвокатську діяльність за Україну?
А, це наш другий саміт. Перший був е, минулого року у вересні, де було приблизно сорок дві організації. Тобто наша, наша коаліція, вона росте. А, називається Коаліція для України. Ми є виборці, ми є американські також громадяни, які представляють виборчий електорат одного чи іншого сенатора чи конгресмена. Тобто двері для нас відкриті, ми можемо прийти і висловитися, висловити нашу позицію на рахунок того, що нас турбує. Звичайно, нас цей цілий рік турбує Україна і українське питання, і ми робимо все можливе, щоб донести інформацію до політиків і попросити їх, щоб вони продовжували підтримку України.
Підтримка Америки є надзвичайно потужною. Звичайно, ми це озвучуємо нашим політикам, що ми їм вдячні за таку підтримку, але не завжди вона є достатньою, тому треба продовжувати стукати, стукати їхні двері, продовжувати адвокувати, продовжувати просити їх голосувати за ті чи інші закони, які, надіємося, пришвидшать нашу перемогу в Україні.
Олю, останнє питання наприкінці. Ви згадали про цю допомогу. На яких конкретних питаннях робили наголос? Чи це еф шістнадцять, чи це атакамси, чи це санкції, чи це визнання, можливо, Росії державою-спонсоркою тероризму? Про що конкретно ви е, спілкувалися із законодавцями?
А, це дуже цікаве питання, тому що еф шістнадцять – це якраз є моя тема, за яку я адвокую з нашої делегації. Тому так, ми, ми звичайно розказували переваги еф шістнадцять і чому його потрібно включити в пакет допомоги а, мілітар, мілітарної. Також ми адвокуємо про те, про визнання а, геноциду українського народу, а, а також це в період даної війни. А також ми адвокуємо про те, щоб допомогти нашим повернути наших українських дітей, які були викрадені Російською Федерацією в цей період війни. І одне також з основних питань – це визнання Вагнер організації як терористичної організації в світі.
Оля, дякуємо вам дуже. Знаємо, що у вас вже наступна зустріч, на яку ви поспішаєте. Нагадаю нашим глядачам, що це була Оля Стоколоса, засновниця організації «Кактус і Тризуб».
І в ці дні, е, нагадаю для тих, хто приєднався зараз, пізніше відбувається Action Summit. Понад триста учасників, активістів із різних куточків Сполучених Штатів приїхали сюди до Вашингтона, аби просувати якісь важливі питання, які зараз, які стоять на порядку денному щодо підтримки Сполучених Штатів України, і адвокувати за також важливі рішення, які, на їхню думку, слід прийняти в Конгресі, на рівні Палати представників, на рівні Сенату. Є запитання від глядача. Тарас питає, чи є шанс переконати противників допомоги Україні, чи варто звертатися переважно до друзів. Мені здається, Оля, вона була щойно прикладом того, як активісти говорять із тими, хто виступає проти підтримки. Спілкуються вони, зокрема, із конгресменом із свого штату Полом Госаром, який був одним із підписантів листа про припинення допомоги для України. Каже, що поки особливих успіхів немає, але вони продовжують лопати цю скалу і будуть працювати на місцевому рівні також. Тому не втомлюються українські активісти працювати із різними, різними людьми, з різними законодавцями, з різними поглядами.
А ще є кілька питань, Остап. Бачу, на зв'язку є Київ, також бачу, дивляться нас в Італії.
Amazing Johnny, низка питання щодо Джо Байдена. Знову ж таки, нагадаємо, ми почали наш ефір з того, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів, оголосив початок своєї кампанії на другий термін. І, зокрема, Amazing Johnny питає кілька, кілька моментів. Перше, він каже, йому буде вісімдесят два роки у листопаді дві тисячі двадцять четвертого, йому буде двадцять, йому буде вісімдесят два роки двадцятого листопада. А насправді вибори відбуваються зазвичай на початку листопада, тому ми казали, Тому, тому ми казали, що на момент якраз виборів, в день виборів йому буде вісімдесят один, але, безумовно, він народився так у сорок другому році.
п'ятого листопада у двадцять четвертому році буде, так.
А також Amazing Johnny питає про те, чи не завадить вік Байдена знову виграти вибори і чи є шанс у, у Піта Бутіджича стати віце-президентом замість Камали Гарріс. Немає шансів, тому що Камала Гарріс офіційно її також оголосили, що вона разом із президентом Байденом іде на перевибори, на другий термін, тому це вже офіційно закріплено. Що стосується віку президента Байдена, то, безумовно, це одне із занепокоєнь, які мають досі і його однопартійці з демократичної партії. Однак, як говорять аналітики, що на цей момент у демократичної партії немає іншого лідера, іншого потенційного кандидата, який би, як вважають демократичні стратеги, міг би перемогти Дональда Трампа. Нагадаю, що президент Байден уже мав вибори, в яких він змагався проти Дональда Трампа, і він виграв, і тому в демократичній партії вважають, що він може повторити цей успіх. Нагадаю також, що Дональд Трамп не набагато молодший від Джо Байдена, він на чотири роки молодший від Джо Байдена. Буде по-іншому змінена, звісно, стратегія демократичної партії, якщо у республіканської партії буде інший кандидат. Нагадаю, що зараз поки що не оголосив про свою, про своє змагання чи про свою офіційну заявку на вибори дві тисячі двадцять четвертого року губернатор Флориди Десантіс, але багато аналітиків вважають, що він міг би бути альтернативою Дональду Трампу як кандидат від республіканської партії і, можливо, створив би більше перепон або принаймні непередбачуваностей для кампанії Джо Байдена, якби він висунув свою кандидатуру.
Одна з е, таких ключових тез, які критикують республіканці Джо Байдена, те, що він надто багато уваги приділяє зовнішній політиці і надто мало піклується про питання внутрішні. Це закидають, зокрема, противники допомоги Україні, коли йдеться про, про цю адміністрацію. І це питання поставили Джейку Саллівану, це радник з національної безпеки Сполучених Штатів. Запитали його, як адміністрація реагує на такі слова, що, мовляв, приділяє надто багато уваги питанням зовнішнім і не звертає на питання внутрішнім. І Джейк Салліван мав на це таку відповідь, можемо зараз послухати її.
So, you know, I've heard some voices saying, for example, uh, we shouldn't support Ukraine because we have to be focused at home.
Я чув, як дехто казав, що ми, наприклад, не повинні підтримувати Україну, бо ми маємо зосередитись на внутрішніх питаннях.
And my answer to that is the same answer the Democratic and Republican presidents have given over the course of decades, which is we're the United States of America.
І я маю на це ту саму відповідь, яку протягом десятиліть давали президенти-демократи та республіканці. Ми Сполучені Штати Америки.
We can and must do both.
Ми можемо і мусимо робити і те, і інше.
We can look after our people at home and make far-reaching investments in the middle class here for good-paying jobs for years and decades to come, while also standing up for the values that we hold dear around the world, freedom freedom.
Ми можемо піклуватись про наших людей, робити далекосяжні інвестиції в середній клас, щоб створювати добре оплачувані робочі місця на роки та десятиліття вперед. І водночас відстоювати цінності, якими ми дорожимо в усьому світі, зокрема цінність свободи та волі для народу України.
We are capable of doing both, and that's not an abstract proposition.
Ми здатні робити і те, і інше.
That is the last year since the war broke out.
І це не абстрактна пропозиція.
In that time,
Такі слова від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки Сполучених Штатів. І насправді це показує, як ставляться до цього питання в адміністрації Байдена. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Кропивницький, також Філадельфія, Фінляндія. Пишуть, ми Маріуполь чекаємо на звільнення. Київ рідний вітає і багато інших міст і країн. Друзі, у вас ще є десять хвилин. Ви можете поставити нам запитання, які стосуються або передвиборчої кампанії Джо Байдена, або інших питань. Ми залюбки відповімо на них.
Питаю, чи сенатор Джон Феттерман підтримує Україну. А сенатор Джон Феттерман, він є представником від Філадельфії, від Демократичної партії, новообраний сенатор, і голосував він за допомогу Україні. Тому, в принципі, якихось заяв, які б йшли в розріз із зараз позицією Демократичної партії, від нього ми не чули. Друзі, на сам кінець хочемо показати також вам ще одну історію. Історія про те, як українські музиканти вирушають із концертами на лінію фронту, щоб підтримати бойовий дух українських захисників. Можемо зараз цю історію переглянути.
Сьогодні приготували для вас таку різнопланову програму, можливо, навіть трошки всупереч тому, що відбувається навколо, навколо нас, вас. Але ми мусимо розуміти, що життя йде, йде далі, і ми мусимо жити заради життя. Дякую.
Звичайно, що вам велика шана і подяка, що ви приїхали в район ведення бойових дій. Для мене велика честь, що ви сьогодні граєте для моєї бригади. Ще раз вам дякую за вашу мужність. І я не побоюсь того слова сказати мужність і ваш героїзм, тому що далеко не кожен наважиться приїхати в район, де великі ризики не тільки для власного життя, а й великі ризики для ваших родин, які вас сюди відпустили, можливо, навіть хтось і не знає.
В першу чергу, це таке велике єднання культурного і воєнного фронтів. Це приклад того, що музика надзвичайно може надихати військовослужбовців на зразкове виконання і своїх обов'язків, і поставленими перед ними бойовими завданнями. Не секрет, що сивих давен духові оркестри, а в нашому випадку сьогодні вийшло так, що і симфонічні, вони супроводжували бойові дії військовослужбовців. Солдат, військовослужбовець, яким би званням він не обладав, високо оцінить те, що для нього роблять люди в тилу. І не просто в тилу, а з тилу приїжджають в зону ведення бойових дій і свої, своїм мистецтвом, своїм вмінням дають великий імпульс і заряд енергії для військовослужбовців.
Ми приїхали сюди для того, щоб додати вам трохи духу, щоб ви були переконані, що ми точно з вами. Молимося, робимо все, що можемо, для того, щоб ви е, вистояли і такі е, героїчні вчинки робили, як ви. Е, любимо кожного з вас. Нехай Господь береже всіх нас, а вас в першу чергу, і е, повертайтеся всі живі додому, будь ласка. Але з перемогою.
Така історія від наших колег, і вони зняли буквально за дванадцять кілометрів від території, де ведуться активні бойові дії, про концерт, про симфонічний оркестр зі Львова, який відбуває з концертами для українських захисників і захисниць. Друзі, дякую вам дуже за активність. Сьогодні, знову ж таки, нагадаю, наша головна тема, з якої ми почали цей брифінг, це офіційний старт кампанії Джо Байдена на перевибори, на другий термін. Звісно, багато питань лишається дуже важливими, як свідчать опитування, яке, зокрема, провели ен бі сі. Насправді, ні демократи, ні республіканці Американці-виборці насправді не хотіли бачити ані Дональда Трампа, ані Джо Байдена як головними кандидатами на вибори дві тисячі двадцять четвертого року, але так виглядає, що дуже багато шансів, що саме ці дві кандидатури будуть змагатися знову за президентське крісло. І я бачу, зокрема, питання від Юрія Дубінчика в Фейсбуці. Він питає: кандидати в президенти США, чи будуть кандидати в президенти США намагатися переглянути підтримку Зеленського і як від цього вберегтися? Насправді, якщо ми говоримо про підтримку України, то адміністрація Байдена дуже чітка у цьому. Вони послідовно говорять про те, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, а окрім цього укріплюють коаліцію демократичних держав по всьому світу, щоб зберігалася ця підтримка. Тому тут сюрпризів очікувати не варто, оскільки дуже важко побачити якийсь випадок, коли адміністрація Байдена і або кампанія Байдена захоче якимось чином змінити риторику в цьому контексті, в цьому ключі. Тобто тут сюрпризів очікувати не варто. Що стосується іншого штабу, якщо ми говоримо про штаб Дональда Трампа, то його останні висловлювання, вони були досить критичними щодо, як він каже, безлімітної допомоги для України. Однак, знову ж таки, це поки що, він є поки що ем, кандидатом або номінантом у кандидати від республіканської партії. Тобто він насправді не має аж такої ваги. Знову ж таки, ми знаємо, що в Конгресі республіканці, які, республіканці, які є в Конгресі, більшість з них продовжують виступати за підтримку України. Тому до того моменту, як відбудуться вибори, зважаючи на їх результати, не варто про це перейматися.
Абсолютно. Думаю, будемо ще багато бачити, і буде ця кампанія розвиватися дуже стрімко, особливо з республіканського боку, тому що коли від демократів так виглядає, що, в принципі, ну, Джо Байдену навряд чи хтось з його партії кине виклик і буде змагатися з, е, з чинним президентом, хоча, можливо, всяке, але історично в, в партії, яка має свого президента в Білому домі, виклику а чинному президентові не кидають, якщо він йде на другий термін. Так це склалося історично традиційно. В республіканській партії, так виглядає, будемо мати цього року більше кандидатів, і вони між собою будуть змагатися. І тема України, безумовно, вона буде в тому чи іншому вигляді поставати, і вже, в принципі, постає, коли говорять з чинними кандидатами, то питають їхню думку. Є питання також ще одне про гроші на передвиборчу кампанію, чи дають Джо Байдену спонсори, або він сам збирає. В принципі, це не лише Джо Байдена стосується, всіх кандидатів. Є передвиборчі фонди і є великі донори. Це можуть бути чи якісь бізнесмени, чи якісь компанії, які вирішують допомагати тому чи іншому кандидату. Але є також звичайні люди, які вирішують долучитися своєю копійкою, центом, так, доларом до, до передвиборчих кампаній і можуть давати маленькі донації. Насправді дуже багато із передвиборчих фондів складають саме такі донації невеликих людей. І е, ми знаємо, кандидати дуже багато уваги вони е, приділяють саме е, цим, е, цьому аспекту своєї передвиборчої кампанії, спілкуються також із людьми для того, аби наповнювати свої передвиборчі фонди.
Угу. І насправді це важливо сьогодні. Один із моментів, чому важливо, що президент Байден вже оголосив свою кампанію з перевиборів, тому що це означає, що він може стартувати для того, щоб збирати гроші на свою кампанію. І, як кажуть аналітики, насправді Джо Байден, його називають одним із найкращих кандидатів, який найактивніше і найбільше, найефективніше збирає якраз кошти на таких засіданнях, на зустрічах, якраз спрямованих для донорів, для того, щоб вони жертвували на кампанію. Тому що, знову ж таки, гроші на кампанію – це дуже важливо для того, щоб кампанія функціонувала успішно. І Тарас Пушкар, я бачу, питає у нас, чи є перспективи на кандидатуру когось третього, крім Байдена та Трампа, чи це неможливо? Думаю, Остап трохи відповів на це питання. З демократичної, з демократичної партії так виглядає, що Байден все ж таки буде єдиним кандидатом, і на, на найближчі місяці варто очікувати, що більше і більше таких вагомих демократів будуть його підтримувати. З республіканської партії там все досить невизначено. Звісно, у Дональда Трампа зараз є найбільше шансів, але також є шанси і в інших кандидатів, які вже висунули свою кандидатуру або ще готуються.
Будемо стежити за цим. Друзі, дякуємо вам за ваші питання. Побачимося також в ефірі Час Тайму двадцять другої. Ну а брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій. Зустрінемося там. Бережіть себе, до зустрічі.
На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні.